Бешені – це ті, що, мабуть, даунхілом займаються.
Нормальные вообще люди проверяют маршруты.
Ще тоді потрібно було задуматись, що щось не то.
Ти не шавка якась, ти велосипедист.
Люди матюкаються.
Стану бизнесменом.
Пригода. Це свобода.
Это стиль. Стиль. Вот это стиль. А еще он стильный дохера. А стиль превыше комфорта.
Велосипед – це для мене свобода, перш за все. Коли ти нічим не обмежений, коли ти вільний, коли ти сідаєш в будь-який момент, в будь-яку погоду, в будь-який день, в будь-яке свято чи що то інше, і просто крутиш. І ти незалежний ні від кого. Тільки є ти, байк, з яким ти єдине ціле, і ви мчите кудись. Які емоції у мене викликає велосипед? Тільки позитивні. Ну, буває інколи трошки негативу, це коли щось зламалося, або коли ти впав, забився, або коли ти брудний, або змок до ниточки після дощу, але так, це трішечки негативу, який зразу перекривається позитивом задоволення, що тобі це все приносить. Перш за все, ніяк не предмет, ніяк не транспорт. Це як мій друг, мій брат, я і велосипед, ми єдине ціле. І перш за все я бачу себе, я і він, ми от разом. І без велосипеда я свого життя не представляю. Коли я на байку, мої думки чисті.
Я думала, що велосипеди – це взагалі не моє. І тут раптом я зустрічаю хлопця, який їздить на велосипеді, це його улюблений вид спорту. Через декілька місяців, як ми почали зустрічатися, він посадив мене на велосипед, я навчилася кататися ще раз. <laughs> В той же день я в'їхала в швидку допомогу, причому вона просто стояла.
Через певний час, коли я вже більш-менш нормально каталася на велосипеді, мені хлопець сказав: поруч є дуже класна траса, вона називається В'єтконг. Їдь, тобі понравиться. Бачу, що я дуже впевнено їду в річку, це мій останній шанс зараз сострибнути з велосипеда.
Тоді якраз і трапилася та аварія, коли я перекинулася через руль. Я тоді йшла і думала, я більше ніколи не сяду на велосипед взагалі.
Почуваєшся спочатку ніяково, а потім щось трапляється з тобою, наприклад, як В'єтконг, і все виходить. І ти навіть уже не збиваєш пішоходів.
Для мене велосипед – це класне слово було про незламність. <laughs> Ну, ти постійно тренуєшся, тренується твоя витривалість, твоя концентрація, твоє володіння велосипедом, твоє володіння тілом.
Это и инструмент для получения офигенного удовольствия и адреналина. Это и инструмент для зарабатывания денег, потому что благодаря этому теперь у меня есть магазин, теперь у нас есть кемпы, у нас есть канал, который построен полностью на это. Это велосипед, который вообще мне все дал в этой жизни, наверное. Помню ли я, как я учился ездить на велосипеде? Это был китайский велосипед, который мне тогда мама еще, естественно, купила. Он весил как чугунный мост, но я точно знал, что это будет успех. И я увидел вживую, как люди на заднем колесе прыгают на каких-то корнях на велосипеде. Так вот оно значит, как адреналин выглядит по-настоящему, а не вот это ваше баловство уличное. Самое яркое приключение на велосипеде с моим прекрасным компаньоном отправились на электровелосипедах по Карпатским горам. И мы нашли маршрут в интернете. Я же не помню километраж этого маршрута, какие-то там безумные цифры были. Мы сильно в себя поверили и решили, что мы тоже сможем это сделать на электровелосипедах. Проблемы начались абсолютно сразу же. Нормальные вообще люди проверяют маршруты. И как бы, ну, логично, что за 10 лет в лесу, блядь, много чего может поменяться. Людей мы не встретили. Я думаю, там всех съели медведи. Абсолютно ни одного человека не встретили. Очень яркое путешествие было. Так понравилось. Но природа была очень фантастическая. Накидали красиво велосипеды на борт с собой и поехали путешествовать по Европе. Мы попали на финал Кубка мира по даунхиллу. Мы видели все мировые звезды, которые мы видим по телевизору. Ну, это как, может быть, не все понимают, но это как любите футбол. И вот есть такая тусовочка после футбола, когда какая-то команда выиграла, и такой бар огромный на улице, все висят, и тут Рональдо, вот Месси, вот же они рядом, можно их обнять, можно пиво выпить, спросить: «Эй, чувак, ну как оно там, обняться с ними». Примерно такая тусовка происходит на велосоревнованиях мирового уровня. Это абсолютно нормально, нет никакой охраны, нет никакого ограничения. Это просто как со своими кентами ты гуляешь. Да, он чемпион мира, но он просто обычный тип с пивом сейчас на данный момент. Не могу уже сидеть за компьютером, меня уже бесить начинает этот монтаж, поэтому мне надо срочно куда-то удалиться. Очень прекрасный инструмент — это взять вельчик и просто поехать вот в лесочек, где нет ни одной души, только орлы летают, соколы, белочки бегают, и вот прям там вообще хорошо, очень хорошо. Вельчик это прям туда тебя завезет, без всякого вот этого дыр-дыр-дыр. Ты спокойно, тихенько себе едешь, красивенько, заряжаешь везде, где нету даже дорожечки, и отлично себе мозгами отдыхаешь. Знаешь, что в первый день у тебя, во-первых, акклиматизация, Ты не раскатан именно по горному, то есть ты катаешься дома, и в горах это абсолютно, ну, разный уровень сложности и физический, поэтому первый день он всегда такой, первый блин комом, тебе не нравится, потому что тебе ничего не получается. Ты либо падаешь, 100% падаешь, первый день всегда падают. И ты такой думаешь, что я такой лох стал, я что-то, блин, я так классно дома катался, приехал в горы и кусок говна какого-то, что-то трасса сильно разбитая, что-то тут все не так, велик что-то мне не так настроен, покрышки не те. И ты, короче, винишь все, кроме себя. И тут второй день, ты садишься на велик, приезжаешь опять же в этот парк, и уже что-то и велик уже ничего так едет, уже и трасса не такая-то разбитая, вроде бы как и неплохо, и покрышки уже начинают держать, и ты уже такой что-то начинаешь вкатываться. И вот обычно на второй день, во второй половине дня, это прям уже начинается flow. На третий день ты как будто тут родился, как будто ты родился вместе с велосипедом, и ты прямо едешь, никуда не спешишь, у тебя все офигенно получается. Ты прям Iron Green, ты прям чемпион мира, ты летишь, чувствуешь, ты просто порхаешь над этими всеми вылетами, скорость твоя не в недосягаемости. А вот тогда максимальное удовольствие.
Это стиль. Ты когда чем-то увлекаешься, конечно, ты об этом постоянно разговариваешь. Вот сейчас у меня появилась кошка, и я всем такой: смотри. За нос кусают! За все кусают! То есть если первая сторона — это как раз пункт А, пункт Б, то вторая сторона — это скорее самурайская тема, типа нет цели, только путь. Вот свобода, что ли. Ты очень мало от чего зависишь. Как бы у тебя есть велосипед, есть ноги, руки, все, ты сел, поехал, ты не зависишь больше ничего. Да, конечно, типа есть погода, есть там свое какое-то самочувствие, дела, еще что-то, но типа, кого это останавливало в конце концов? У нас как-то до сих пор очень странно относятся к велосипедистам, что велосипедист на тротуаре — это враг для пешеходов, велосипедист на дороге — это шутка для водителей. И по факту велосипедист почти нигде не чувствует себя комфортно из-за этого. Поехали с женой за город на природу, и на следующий день ехали домой, и уже в городе разъехались. Я поехал на работу, она поехала домой.
І ми роз'їхались, і через 5 хвилин я вже йому дзвонила, плакала і казала, що я впала.
Я какой-то поц на машине подрезал, там и лицо и бито, и крашено, и шлем всмятку.
Їхав якийсь «Жигуль». Почав мене щемити, я там ще не побачила, що в'їжджаю в колію, чепилась і впала дуже сильно.
Так чи ти любиш кататись?
Да, взагалі.
Ні, більше не виїжджала. Все, це була моя остання вилазка. Я як бачу, там, що хтось кудись їде, мені хочеться сісти. Але я як подумаю, мені так страшно, що я не знаю, не можу. Про таку свободу для мене. Не знаю, коли нічого не стримує, сів, поїхав. Може, так і про авто можна сказати, але для мене велосипед ще й вітер в вухах. Так. Мені не вистачає свободи на велосипед сісти мрію. Так, тут більше вже не про те, що я там мрію проїхатись чи ще щось, тут уже про те, що хочеться подолати внутрішні страхи такі.
Хочеш щось сказати наостанок?
Дякую, що спитали, може я тепер ще й знову поїду.
Ничего, стану бизнесменом, заработаю гривни, выкуплю все вот эти рамы и полностью развешаю по квартире. По вот этой квартиру продолжу снимать, ну, потому что свою покупать все-таки я не прям все деньги собрался зарабатывать.
Ну, я сяду, сяду. Ну, подивимось.
У мене є друзі, які катаються, і вони їздять на всякі там покатушки. І я один раз з ними з'їздила, якось воно так все закрутилось, почала кататись разом з ними. Переросло не просто в транспорт, а в захоплення. Випустити пар, цей драйв. Це також дає тобі певні відчуття свободи. Більш як для душі, аніж там якісь змагання там, або якісь призи здобувати. Для мене свобода – це коли в тебе є право вибору, коли ти можеш робити, що хочеш, коли хочеш, як хочеш, де хочеш, з ким хочеш. І коли тобі ніхто не нав'язує оці рамки якісь, які є в соціумі у нас. Ти повинен робити так, а не отак. Тобто свобода для мене – це от коли в тебе немає якихось рамок і ти робиш те, що хочеш робити, аби тобі було добре. То життя в нас одне, і ми повинні його проживати так, аби от у нас була оця свобода, свобода вибору, свобода руху, свобода слова і так далі. Важливо, щоб був їх соціум, тобто коні, щоб був табун. Люди зазвичай не потрібні, але людям потрібні коні.
Ну, перший час було страшно, але мені дуже подобається, бо там такий є момент довіри собі. По-перше, дати собі простір. Червоний, дуже модний. Я знаю, що це дуже модний велик. Я не знаю, чому він модний, але він називається JT. Всі восхищались. Робила вигляд, що я розумію. Велосипед – це пригода, це свобода. А ще подобається кататися по дорозі, коли нема машин, коли нема людей, ти о 6 ранку, ти таки їдеш, вітер в обличчя. Ну, ти як пташка, знаєш, літаєш. І ще це цокотіння велика. Ну, тому що набридає просто стерчати в місті. Ти хочеш побути без людей, вирватися, щось нове побачити. А якщо ти хочеш брати від життя все, то треба дозволяти собі експериментувати, ганяти, розширювати своє коло вражень. Людина не може прожити без велосипеда. Ні. У мене нема велосипеда.
Як так сталося?
<laughs> Якщо я скажу, в мене більше не буде брат. Я думала, що він мені в спадок дістався, але ні. Це був велосипед брата, і коли в нього з'явилась дама серця, він віддав його їй. Да, всі купуйте велики. Будемо кататися, кайфувати від життя. Треба кайфувати від життя просто.
Де закінчиться твоя свобода?
Моя в голові.
Свобода.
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 Свобода.